Про власні здобутки на посаді ви сказали, про те, що вдалося з того, що ви хотіли, встигли зробити, ви сказали, але просять назвати глядачі тут в такому формулюванні, які топ топ п'ять список речей, які ви хотіли зробити, але реалізувати не встигли чи з тих чи інших причин не змогли.
Тут я скажу е, тих топ п'ять речей, які зараз на столі. Тобто ідеї розроблені,
Але ще не реалізовані.
можна впроваджувати. Вони, по суті, готові до впровадження. Податкова реформа. Причому в двох версіях. Є версія Кабінету міністрів, узгоджена між міністерствами, і є версія Міністерства економіки. Можна вибирати кращу. Друге. Пропозиції по дерегуляції. Сайт Easy Business in U A, сто п'ятдесят ініціатив. Група радників пропрацювала велику кількість підприємств, бізнесу з запитанням, що вам заважає жити. Працювати мається на увазі. Де є вузькі місця, де є точки болі, де є дискомфорти. Отримала тисячу, як мінімум, там тисячу з чимось проблемних галузей. Вони мені сказали, у нас є тисячу таких от точок болю. Я кажу, <laughs> друзі, тисячу, ну, це, це хороша дисертація, але це поганий управлінський документ, тому що я не можу працювати з тисячою. Вони пріоритизували це до ста п'ятдесяти, є навіть вужчий список двадцяти п'яти ключових проблем, які, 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 ну, <laughs> їх можна вирішити, їх треба було вирішити ще вчора, які просто найбільші кричущі проблеми, між іншим три джі там є також, впровадження три джі, тому що, ну, ну це ж Edge, поки тобі закачає те, що тобі треба закачати, це ж, це ж втрата часу.
Негайно треба вирішити.
Тобто поляк вже закачав, кореєць вже давно закачав, тому що там не три джі, а чотири джі. Американець закачав, а ми, а ми чекаємо, поки це там коло це бігає.
А ти поки дивишся на цю...
І ти намагаєшся отримати ключову інформацію. І так далі. Тобто, ну, це ще таке, це ще з простіших, там є достатньо складніші речі. Робота тих самих контролюючих органів – це є третя річ. Тут, між іншим, теж достатньо командна робота разом з, ну, з фахівцями інших міністерств під, під керівництвом віце-прем'єра Гройсмана. Ідеї по просуванню експорту і ідеї по реорганізації міністерства. Всі ці речі є готові, їх можна було впроваджувати. Я був готовий, я хотів їх впроваджувати. Ну,
Ось це вони.
мається на увазі, що хтось їх буде впроваджувати.